Володимир має рацію. Ви перетримали качку. Грудка стала сухою. Все це аж ніяк не викликає апетиту. Ну, немає тут нічого рожевого. А також пір'я у вашій грудці. Дивіться.
Я вважаю, що тут ми вдвох з Вікою винні.
Хто зачищав качку?
Ми разом з Дашою це робили.
Ми вдвох.
Віка і Даша, вони себе позиціонують, типа, ну, собі поваріхи. І провтикать е, оці стерчаки, я не знаю, чого так сталося.
Ви бальзамік додавали, так? Ось дивіться. Чи це просто підгоріло?
Він підгорів у нас дуже.
Сині, уважніше до деталей. Багато чого можна сказати про страву. Я думаю, колеги зараз усе скажуть.
В качки є такий, така властивість, коли вона переготована, вона має такий печінковий аж присмак, кров'яний, печінковий.
Угу.
Це е, ну, не її перевага тоді. Вже та улюблена всіма качина грудинка перетворюється на такий субпродукт, ніби ще й жорсткий при цьому.
Те, що перетримана качка, видно Маша. Бо ми їй казали, типу, що давай розріжемо, покладемо красиву качку. Типу, вона каже, ні, ми кажемо, вона в тісті за цей період часу, вона дійде, вона не буде розе, вона буде шляпа. Ні, я хочу цілий пиріг. Ну на, клади, типу, хто винен тобі? Ми десять разів повторили.
Солі недостатньо. Я відчуваю, що ви додавали додаткові спеції, але ну, настільки легенько, що практично мені потрібно, знаєте, так декілька разів видихнути, щоб відчути, незважаючи на те, що качине філе було у закритому середовищі і мало просто просочитися наскрізь тими спеціями, які начебто мали бути в маринаді. А як ви готували батат? Що ви використали у маринаді?
А, зараз треба згадати. А,
Ви настільки багато використали кислоти, що він у вас не приготувався за сорок хвилин.
Із е, бататом. Він всередині сирий, зверху горілий. А хто в нас маринував? Маринував Гарік, тому він його залажав.
Повертайтесь на місце.
Дякую.
Дякую.
В цій ситуації, коли немає е, капітана, який нап- направив би і перевірив е, певні процеси, люди бралися за все, щоб просто встигнути.